Україна зацікавлена в індійських інвестиціях та втіленні в життя спільних проєктів. На цьому Віктор Янукович наголосив, спілкуючись з бізнес-елітою південно-азійської країни. Президент зауважив, поновлення роботи міжурядової комісії з питань співробітництва закладе фундамент для налагодження ділових контактів та допоможе використати потужний промисловий, науковий та людський потенціал обох країн.
Ми з паном прем'єр-міністром відзначили триваючу успішну реалізацію найбільшого в історії українсько-індійських відносин контракту по ремонту та модернізації 105 індійських літаків АН-32. Окрема увага у ході переговорів була присвячена наявним перспективам поглиблення співробітництва в галузі мирного використання атомної енергії та у науково-технічній сфері. Значну увагу приділили питанню зміцнення культурно-гуманітарних зв'язків, які сягають своїм корінням в історичне минуле.
Україна зацікавлена у розширенні діяльності індійських компаній у багатьох секторах економіки. Про це Віктор Янукович заявив під час україно-індійського бізнес-форуму у місті Бангалор. Президент нагадав, що індійська фармгрупа «Ранбаксі» наступного року святкуватиме 20-річчя своєї присутності в Україні. А всесвітньо відома компанія «Біокон» цього року розпочинає поставки в Україну значної кількості медикаментів. Не оминув глава української держави і зацікавленості нашої держави активізувати співробітництво у сфері IT-технологій.
Зустрічі на високому рівні, вони завжди впливають на результативність тих зв'язків, на можливість використати той потенціал, який є в наших державах.
Повертаючись додому, Віктор Янукович у Баку зустрівся зі своїм азербайджанським колегою. Сторони обговорили питання розвитку двосторонніх відносин між країнами. Президент України привітав Ільхама Алієва з рішенням Європейського олімпійського комітету провести в Баку Європейські олімпійські ігри у 2015 році.
Ранок народних депутатів головуючий Олександр Єфремов розпочав із пропозиції подовжити роботу, поки обранці не розглянуть усі питання порядку денного. Коли сесійна зала почала голосувати, опозиційні сили спрямувались блокувати президію із вимогою переголосувати. У меншості помітили, як регіонали голосують карткою сусіда.
Лише після того, як розпочалась бійка, Єфремов оголосив перерву. Найбільше у сутичці дісталось самовисуванцю від «Батьківщини» Олегу Медунцю. Каже, його били ногами і пошкодили одяг, але хто саме, він не бачив.
Ну, били ногами, били руками, але це таке діло. Ну, я став на трибуну, і мене зразу повалили, бо, ну, як зазвичай ми добігаємо, ну, підпирає хтось ззаді. Тут, очевидно, люди не встигли, і вони змогли мене повалити. Ну, трошки там побили, ну, нічого таке. Я думаю, що це не змінить нашого ставлення до особистого голосування в цьому парламенті. Якщо треба буде, ми знову будемо блокувати трибуну до того часу, поки не заставимо Партію регіонів виконати норму Конституції і закону.
У більшості кажуть, в перший день ради блокування стерпіли, а от на кулаки обіцяють реагувати адекватно, як сьогодні.
Мы сегодня очень аккуратно им продемонстрировали, что больше силовые варианты в этом парламенте в одностороннем порядке позволяться не будут. Мы будем действовать адекватно тому, что демонстрируют наши партнеры.
Охолонувши, нардепи повернулись до сесійної зали обирати спікера. Та промову кандидата від Партії регіонів Володимира Рибака почути не вдалось. Опозиція вгледіла за спинами регіоналів учорашнього вигнанця Сергія Табалова та оголосила йому бойкот. Цього разу лише усний, однак більш дієвий. Бойкоту Табалов не витримав і здав картку для голосування особисто головуючому Єфремову. Останній повідомив про це депутатам, лише по тому вони заспокоїлись та приступили до розгляду кандидатури Рибака на посаду голови парламенту. Опозиція одразу попередила – не підтримає.
Спікера Партії регіонів, як і не підтримує Президента Партії регіонів і Прем'єр-міністра Партії регіонів.
Та 250 натиснутих кнопок від комуністів, регіоналів і самовисуванців вистачило, аби Володимир Рибак зайняв місце у президії сесійної зали. Меншість же у парламенті назбирала 100 голосів проти. Опозиціонерам Рибак одразу пообіцяв конструктивну роботу державною мовою.
Курс уже не молодого бойца я прошел, потому что придется работать вместе. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я колись, коли почав працювати віце-прем'єр-міністром, приїжджав на Івано-Франківщину, і мене там навчили розмовляти українській мові, тому я буду виключно розмовляти державною мовою. Це я вам обіцяю.
По тому, як обрали спікера, взялися за його заступників. Першим віце-спікером став Ігор Калетнік, його запропонували в Компартії. Другий заступник від ВО «Свобода» Руслан Кошулинський. Комуніста підтримав 241 депутат, водночас опозиціонера – 305, у тому числі 126 представників Партії регіонів. Відтак, новообраній президії, певно, скоріше хотілося приступити до своїх обов'язків, тож там вирішили працювати без перерви та почали розгляд кандидатури на посаду прем'єр-міністра Миколи Азарова. Той з трибуни говорив про попередні здобутки, плани на майбутнє та консолідацію влади.
На нас Лежить відповідальність за ефективність роботи влади. Країні потрібні дієздатний парламент і дієздатний уряд. Продовжувати протистояння в сьогоднішній ситуації – шлях в нікуди.
Однак в опозиції не вірять, кажуть, урядовці думають лише про себе.
За результатами закону про державний бюджет за останні 2,5 роки ви рекордно збільшили витрати на себе, на президента, на уряд, на міліцію і прокуратуру.
Щоправда, парламентську більшість влаштовує запропонована президентом кандидатура.
Успіхів.
Партія регіонів голосує «за», залучившись підтримкою комуністів та мажоритарників.
По фракції «Удар» Віталія Кличка 0.
Разом проголосувало 252 картки. Нового старого прем'єра привітав спікер та виконувачі обов'язків міністрів, а також президент. Віктор Янукович звернувся до депутатів із промовою з екрану. Натомість парламентська меншість одразу зазбиралася на вихід.
Подальші дії у зовнішньоекономічних відносинах та веденні зовнішньої торгівлі в умовах світової кризи – головне питання порядку денного саміту президентів країн-учасниць СНД в Ашгабаді. Як захиститися від скрути, глави держав обговорювали у різних форматах. За словами Віктора Януковича, важливим є спільне координування дій.
Нам треба більш тісніше координувати наші спільні дії для того, щоб якомога ефективніше використовувати наші стосунки в рамках цього формату СНД, в рамках двосторонніх стосунків між кожною країною. Це головна тема, яка була сьогодні на саміті.
Віктор Янукович провів кілька зустрічей зі своїми колегами Туркменістану Гурбангули Бердимухамедовим, Білорусії Олександром Лукашенком та Росії Володимиром Путіним. Обговорили торговельно-економічні, інвестиційні теми. Віктор Янукович запросив глав держав СНД відвідати будівництво об'єкта укриття на Чорнобильській атомній. Натомість 2013-й в СНД глави держав планують оголосити роком екологічної культури та охорони довкілля. Крім того, з Путіним та Лукашенком український президент зачепив тему співпраці та відносин із Митним союзом. Як заявив Янукович, не лише економічні інтереси України постраждають, якщо вона не рахуватиметься з деякими положеннями Митного союзу, але це об'єднання також не може без України.
Ми добре розуміємо, якщо ми не знайдемо інструмент співпраці з Митним Союзом, ми можемо багато втратити, що сьогодні неприпустимо для економіки України. І от про це йшла мова. Йшла мова про те, що наші пропозиції, які ми обговорювали вже декілька років підряд, Вони зводяться до того, що нам треба приєднуватись до деяких положень Митного Союзу, до тих правил, які є в Митному Союзі, і ми з ними повинні рахуватися.
Також у Туркменістані президент заявив, що готовий з майбутнім прем'єром України та урядом розділити відповідальність за країну в складних умовах світової кризи. За його словами, Микола Азаров має великі шанси зберегти за собою посаду прем'єра, але все залежатиме від того, кого він приведе в свою команду.
Склад уряду повинен відповідати тим вимогам сьогодення, які сьогодні є, і викликам, які стоять перед нашою країною. І тут мова йде не тільки про прем'єр-міністра, тут мова йде взагалі про команду, яка на себе буде брати певну відповідальність і тримати слово, яка здатна ефективно працювати.
У Туркменістані українського президента знову чекають вже із державним візитом. Запрошення Віктор Янукович отримав від Гурбангули Бердимухамедова. На цю зустріч країни вже готують до підписання документи, які мають вирішити низку міждержавних питань. Зокрема, важливим, на думку Януковича, є укладення угоди про зону вільної торгівлі.
У третині міст та сіл України протягом року не влаштовано до сімей жодної дитини. На думку глави держави, це неприпустимо. Голови областей мають вжити заходів для поліпшення ситуації. Крім того, президент наголосив, сироти мають гостру потребу у житлі, адже щороку повнолітніми стають близько 13 тисяч безбатченків. Саме тому треба терміново завершити розроблення нацпрограми забезпечення сиріт житлом.
Рік тому я дав доручення керівникам обласних державних адміністрацій розробити і затвердити регіональні програми забезпечення житлом цієї категорії дітей. Проте відповідні програми затверджені лише в половині регіонів.
Водночас уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко наголошує на пришвидшенні реформування системи інтернатів та переході на сімейні форми виховання, бо повноцінно діти можуть виховуватися лише у родині. На противагу розвиненим країнам, де інтернати працюють з обдарованими дітьми, в Україні вони зазвичай утримують нужденних дітей. Про це неодноразово наголошували міжнародні організації.
Particular, I would like to make a
Звертаюся із закликом припинити направлення дітей до навчальних закладів соціальної реабілітації. Ці установи ізолюють дітей від суспільства і позбавляють їх свободи, тоді як утримання цих установ дорого коштує державі.
В цьому році Україна першою з пострадянських країн досягла результату, коли сімейні форми виховання для нас стали не альтернативними, а основними. Тому із 6 тисяч дітей-сиріт на сьогодні більше 80% дітей вже виховуються в сімейних формах виховання.
Кожен 15-й злочин в країні скоїла дитина. Скоротити кількість неповнолітніх у тюрмах має новий кримінальний процесуальний кодекс. За КПК будуть створені посади прокурорів та суддів, які спеціалізуються на дитячих проблемах. Президент наполягає на більш гуманному ставленні до неповнолітніх.
Сьогодні кожен 15-й злочин в державі вчинено особою, яка не досягла 18 років. Як наслідок, маємо велику кількість дітей, які утримуються в місцях виконання покарань. Переконаний, що запровадження нового кримінально-процесуального кодексу створить умови для покращення цієї ситуації. Відтепер до неповнолітніх будуть застосовувати спеціальні процедури, що відповідають їхньому віку, соціальному та загальному розвитку.
Унаслідок скоординованих дій правоохоронних органів досягнуто стійкої динаміки щодо зниження рівня підліткової злочинності та кількості неповнолітніх, які брали участь у вчиненні злочинів. З метою підвищення ефективності діяльності на зазначеному напрямі органами прокуратури проведено системні організаційні та структурні зміни.
Переформатування діяльності служби у справах дітей на попередження дитячої злочинності, відхід від каральних методів у роботі з дітьми до відновного правосуддя по підвищенню по відношенню до дитини. Враховуючи зауваження, сьогодні діяльність органів внутрішніх справ акцентує свою увагу на профілактиці правопорушень серед дітей. Ми залучаємо дітей до суспільно корисної діяльності, організовуємо спортивні змагання, допомагаємо займатися творчістю.
На доручення президента уряд має забезпечити повне фінансування потреб онкохворих дітей. Водночас цього року зменшилася кількість школярів з проблемами зору, слуху та постави. Цього року у профілактичні огляди включили тести на раннє виявлення ризиків вживання алкоголю та наркотичних речовин.
Цей досвід серед країн Європейського регіону визнаний позитивним, і 25 країн Європейського Союзу визнали Україну лідером в таких підходах.
Глава держави наголосив на потребі закінчити формування оптимальної структури та чисельності працівників місцевих органів виконавчої влади, до компетенції яких належить питання захисту прав дитини. Незавершеність другого етапу адмінреформи призвела до поганої координації в роботі органів. 2013-й президент оголосив в Україні роком дитячої творчості.
Тристоронні соціально-економічні ради у країнах Європейського Союзу відіграють важливу роль у формуванні державної політики. Українські роботодавці в унісон з профспілками закликають прем'єр-міністра брати участь у Національній тристоронній соціально-економічній раді. Кажуть, практика головування глави уряду в НТСР широко використовується в ряді країн Єврозони, а плоди такого співробітництва можна буде отримати уже у найближчий час, запевняють українців європейці.
Мы сказали нашему премьеру: слушай, давай работать на результат. Нам нужен социальный мир, чтобы не били окна, не выходили на улицу и прочее. Хочешь, чтобы так было? Он говорит, да. Должен быть сопредседатель. Вот я, он и председатель профсоюза. Точно, мы выдержали натиск. И экономика сейчас где-то 5,6% идет наверх.
На черговому засіданні Ради обговорювали питання безпеки праці, створення нових робочих місць, а також вирішення проблеми погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Щоб швидше вирішувати ці та інші важливі питання, за прикладом країн Єврозони, спрямувати діалог влади, профспілок та роботодавців повинен саме прем'єр-міністр, вважає голова Федерації роботодавців.
Мы с профсоюзами здесь на одной стороне. Почему? Потому что для того, чтобы мы могли платить нормальные зарплаты, чтобы мы могли содержать социальную часть, чтобы мы могли содержать города, детские садики, школы, больницы, первых там 5 дней больничного. Конечно, нам для этого надо, чтобы государство выполняло свои обязательства. И, конечно, мы здесь заодно и вместе будем решать эту проблему.
У Федерації профспілок підтримують пропозицію роботодавців.
Щоб, можливо, прем'єр-міністр очолив сторону урядову Національної соціально-економічної ради, щоб прискорили прийняття рішень, оскільки відчути власне дискусію, мотиви внесення пропозицій сторонами, їх актуальність і необхідність реагування, це би скоротило шлях, скажімо, від ідеї до реалізації.
Всі сторони соціального діалогу, і роботодавці, і профспілки, а також представники уряду відзначають, що результати роботи Національної тристоронньої соціально-економічної ради мають стати основою стабільності в країні, захистити інтереси як робітника, так і власника бізнесу.
Конкретних поправок до основного закону асамблея поки що не має, однак знає, що Конституція точно потребує змін. Найперше фахівці взялися за восьмий розділ – правосуддя.
Є питання розходження, які пов'язані з порядком формування Вищої ради юстиції.
The critical positions differ. Well, there are some divergences connected with the procedure of forming the High Council of Justice.
Є питання, які пов'язані з порядком призначення суддів на суддівські посади.
There are some issues connected with appointment of judicial candidates to judicial vacancies.
Є питання, які пов'язані з добором
And there are some matters connected
Суддівських кадрів. Всі вони будуть предметом детального обговорення.
Нині Конституційна асамблея вже має напрацювання у цьому напрямку, зокрема законопроект радника президента Андрія Портнова щодо посилення гарантій незалежності суддів. У документі пропонується позбавити Верховну Раду права призначати і звільняти служителів Феміди. Подібні зміни у восьмому розділі Конституції в асамблеї називають пріоритетними, кажуть, без них не бути реформам у вітчизняному правосудді. У Венеціанській комісії також вважають судову владу і судоустрій першочерговими завданнями в реформуванні Конституції України.
The most serious problems in the
Найбільша проблема, за якою потрібно вносити поправки до Конституції, стосується розділу про судову владу і судоустрій. На жаль, народ в Україні та суспільство не довіряють і не вірять в незалежність судової гілки влади. А в будь-якій країні дуже важливо, щоб суспільство їй вірило.
Нині пропозиції щодо конституційних змін асамблея разом із міжнародними експертами лише обговорюватиме та напрацьовуватиме концепцію. Наступного разу планує зібратися у січні-лютому 2013-го.
В лютому, у березні ми можемо вже вийти на завершення концепції внесення змін до Конституції України. А так як ви розумієте, що ці питання концепції, питання самих змін, по суті, вони взаємопов'язані і не можна їх розділити, то ми будемо паралельно напрацьовувати і текст формулювання самих змін до Конституції.
А вже на початку 2014 року Конституційна асамблея хоче подати проект президенту. Схвалити новий варіант суспільно-політичного консенсусу має парламент. Нагадаємо, указ про Конституційну асамблею президент підписав ще у травні і є завдання напрацювати єдиний варіант конституційних змін. До складу дорадчого органу на громадських засадах, тобто без будь-якої оплати, увійшло 95 людей. Це науковці, правознавці, судді у відставці, політики та громадські діячі.
Пресу в маси. Громадська рада при Держкомтелерадіо хоче підвищити в країні рівень читання друкованих видань. Він, за даними компанії TNS, з 2007 року падає у містах чисельністю більше 50 тисяч.
Кількість хвилин на тиждень. Зі 133 хвилин на тиждень до 99 хвилин на тиждень зменшився час, який люди приділяють читанню друкованих ЗМІ. Аудиторії з 78% Станом на 2007 рік дорослого населення до 63 у 2011 році.
Причиною є поганий стан системи розповсюдження преси, кажуть фахівці. Поштових скриньок з кожною новобудовою меншає, а газетні кіоски ледь виживають. Їх, до прикладу, менше, ніж у сусідній Польщі у 8 разів. В Українській асоціації видавців періодичної преси хочуть розробити законопроект, з допомогою якого бізнесу буде легше налагодити систему розповсюдження періодики. Документ повинен передусім вирішити земельне питання для встановлення кіосків.
На рівні держави є підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють порядок видачі дозволу на встановлення газетного кіоску. Проте всі ці порядки не враховують вирішення як мінімум одного земельного питання. Законної землі під кіосками практично нема. Більше того, місцеві органи влади на місцях приймають рішення, доповнення і ускладнюють порядок отримання дозволу на встановлення газетного кіоска. Навіть якщо такий кіоск отриманий, дуже часто, особливо в місті Києві, протягом останнього року відбувається незаконне, ніяк не регульоване знесення газетних кіосків.
У громадській раді при Держкомтелерадіо також вирішили допомогти людям із вадами слуху легше отримати інформацію. На прохання громадських організацій встановлять мінімум 10% субтитрування та переклад на мову жестів аудіовізуальної продукції на українських телеканалах. Для цього внесуть зміни до відповідного законопроекту. Він нині перебуває на юридичній експертизі у Мін'юсті.
До 2018 року 35%, до 2020 року 50%. Зазначені пропозиції узгоджуються з Національним планом дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до 2020 року. Національна асамблея інвалідів наполягає, щоб офіційні звернення Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра. Крім цього, одна передача новин обов'язково, новинна передача, а також спортивна передача та один прогноз погоди в прайм-тайм.
Сприяти видавничим організаціям у перекладі, друкові та розповсюдженні літературних творів, політичних, економічних, історичних, наукових та технологічних видань передбачено угодою про співпрацю. Вона розрахована на 5 років. Документ відкриває нові можливості для плідної роботи як в культурній, так і в інформаційних сферах.
В рамках достигнутых договоренностей мы получили поручение и значительно активизировали нашу работу касательно подготовки соглашения между Украиной и Китаем в сфере публикации издательского дела. И сегодня у нас подготовленный документ, проект документа, подготовленный, согласованный, который откроет новые пути, новые возможности для сотрудничества между нашими странами.
Голова Генерального управління преси та публікацій Китайської Народної Республіки Лю Бенджі переконаний, документ розвиватиме принципи свободи і дозволятиме об'єктивно висвітлювати події і Китаю, і України. Щоби краще розуміти один одного та пізнати культури двох країн, пропонує перекладати класичні твори китайською та українською мовами.
所以我们今
Наші дві країни повинні продовжувати і активізувати переклад відомих класичних творів, адже це дасть можливість краще пізнавати наші культури. І також дуже важливим є видання китайського та українського розмовника. Ми переконані, що взаємне видання літератури допоможе нашим народам краще пізнавати один одного.
Китайська сторона також зацікавлена вкладати гроші у розвиток поліграфічної галузі України. Приклади такої взаємодії є у Східній Європі. Україна, своєю чергою, готова створити китайським інвесторам усі умови, щоб реалізувати видавничі проекти.